Доброго дня, слава Україні! Мене звати Костянтин, інтернет-магазин Laser Power Tools. Сьогодні вам хочу показати ще один із варіантів використання автомобільного інвертора, або, як ще його називають, перетворювач. Автомобільний інвертор можна підключати не тільки напряму до акумулятора, а і через стандартну 12-вольтову розетку автомобільну, або, як ще називають, прикурювач. Звісно, потужність приладів, які можна в такому типі підключення підключати до інвертора, знижується, але при тому вистачить інвертора для таких приладів, як ноутбук, як Starlink, також можна заряджати EcoFlow та багато чого іншого. Спробуємо. Вмикаємо інвертор. Це у нас 2600 Вт, цього навіть більш ніж достатньо для такого типу підключення. Ноутбук заряджається. Також тут ми маємо два USB, тобто можна ще декілька гаджетів підключити. Все працює без проблем. Коли ви працюєте, під'єднавшись до автомобільної розетки, краще періодично час від часу заводити ваш автомобіль для того, щоб не розрядити акумулятор і щоб потім автівка нормально завелась. Або взагалі можна працювати на постійно заведеному авто. Фінансово це виходить те саме, що і працювати від звичайного бензинового генератора. Так як розхід пального в авто, як правило, не перевищує 1 літр на час роботи. Так само і працює бензиновий генератор до 2,5 кВт. Цей та інші моделі інверторів ви можете придбати в нашому магазині. Все буде Україна. Дякую за увагу.